Зараз розпакування такої п'ять один системи Logitech Z дев'ятсот шість. Бачимо, так вона запакована в таку заводську упаковку. Зараз я відкрию, продемонструю її, також покажу, як вона працює. Зараз коротко покажу, як ця система виглядає, як я вже її розпакував, а тоді вже підключу і покажу, як вона працює та звучить. Е, так, ну як бачимо, так все виглядає, такий великий сабвуфер. В принципі, я думав, що він менший буде, але він такий дійсно великий. Е, потужність його сто шістдесят п'ять ват. І, відповідно, ці сателіти п'ять штук. Е, по шістдесят сім ват разом п'ятсот ват. Хоча на упаковці пише пікова потужність тисяча ват, а так якби реальна потужність п'ятсот ват. Хоча, в принципі, я реально думаю, що навіть і тих п'ятсот ват немає. Але, в принципі, це не проблема, навіть якщо реальна потужність двісті чи триста ват, це все одно для кімнати буде достатньо. Тому, скажімо так, я дуже тим не переймаюся тими цифрами заявленими. Так, як бачимо, такий пульт в комплекті з батарейками. Е, так, така консоль. Як бачимо, зразу тут входи, режими. Е, так, я пізніше це все підключу, ці всі режими, покажу, як це все працює. Е, так, як бачимо, ці всі сателіти, можна сказати, одинакові, чотири штуки. Вони так якби призначені, щоб вони стояли в такому положенні, або, звичайно, їх можна також кріпити на кріплення, як бачимо. Знизу такі прорезинені. Тобто чотири ці штуки, вони є одинакові, ці колоночки. Ну і ця центральна колонка, вона призначена вже не так, щоб вона стояла, а так. Але, в принципі, по характеристиках вона така сама.
Е, так, є кабеля для підключення, е, аналогові. Е, цифрових нема, спеціального також немає. Е, і відповідно є такі кабеля, е, якщо не помиляюсь, чотири метри. Вже між підключення між сабом і сателітами. чотири метри, думаю, так на кімнату достатньо буде для підключення цих всіх колонок. Так, це сабвуфер збоку і ззаді, як бачимо. Е, так, тут підключається з консолі кабель йде. З цієї консолі, як бачимо, такий кабель, він сюди підключається. Е, далі, як бачимо, два оптичних. Е, також один е, для коаксіального підключення, ну і це вже аналогові. Е, для підключення відповідно цими кабелями, які йдуть в комплекті. Е, ну, я як планую підключати? З телевізора планую підключати цифровим. І, відповідно, збоку стоїть комп'ютер. Комп'ютер до комп'ютера планую вже до звукової підключити, відповідно, цими аналоговими. Е, так, далі, як бачимо, це вже виходи для, для колонок. Ну, як бачимо, знизу центральна, далі дві фронтальні і дві задні колонки. Е, так, ну що взагалі сказати по цій системі? Система трошки, можливо, е, скажімо так, вже давно випускається і, можна так сказати, е, з одного боку, скажімо так, як застаріла, хоча з іншого боку вона ще є, як на мене, дуже актуальна. Е, тому що зараз в більшості виробники випускають саундбари, а такі системи мало вже випускають. Але, скажімо так, саундбари, вони, як правило, дорожчі, значно дорожчі е, за цю систему. І, скажімо так, вони є значно менші. І тобто вони настільки якісного звучання, як правило, не забезпечують. Е, тому я вирішив купити все, все одно таку систему. А, скажімо так, системи вже з ресивером і окремими колонками, вони, як правило, ну, скажімо так, дуже дорогі, в три-чотири рази дорожчі за, за таку п'ять і один акустику.
Хоча ця акустика, вона має свої переваги, так як, скажімо так, вона вже має, скажімо так, таку консоль, це, в принципі, як, скажімо так, аналог такого простенького ресиверу. Е, тому що вона підтримує вже, скажімо так, декодування п'ять і один звуку. Е, скажімо так, також створює віртуальне п'ять і один. Тут є Dolby Pro Logic два. Е, тому тут є також свої переваги, і, скажімо так, система порівняно з такими професійнішими коштує недорого. Як бачимо, такий напис на кожній колонці T H X, це означає сертифікація звуку, що відповідно ця система, кожна колонка має звучати відповідно цього стандарту. Тобто, так як виробник запланував, скажімо так, якщо йде пісня звучить чи фільм, відповідно система має відтворювати так, як, скажімо так, як має бути, відповідно цього стандарту. Тому, скажімо так, якісь тут значні відхилення в звучанні не повинні бути. Так, підключив дану п'ять і один систему до комп'ютера. Так, аналоговими кабелями у мене звукова Asus Xonar. Можливо, хтось таку саму буде використовувати. Е, Так, підключив, як бачимо, тут аналоговими кабелями, окремо підключив е, цифровим е, до телевізора. Е, скажімо так, щоб перевірити, як е, передається по цифровому і по аналоговому. Що можу сказати, все працює добре, п'ять і один звук передається добре як з комп'ютера, так і з телевізора. Тобто все працює. Єдине, що якщо по цифровому передається з телевізора, то відповідно, якщо передається, наприклад, з YouTube стерео, то вже не можна включити тут, щоб його конвертувало в п'ять і один. Ці ефекти три D, чотири і один, два і один вже не будуть працювати. Якщо з комп'ютера, то це все буде працювати. Так, зараз для прикладу включу для якусь простеньку пісню. Так, як бачимо, так звучить система. Це, скажімо так, мінімальна гучність. Зараз трошки додам гучності.
Е, так, як бачимо, е, так звучить. Е, можна тут вибирати ефекти. Бачимо зараз три D, чотири і один. Що звучать всі колонки, крім центральної. Ну і два і один це дві фронтальні колонки і сабвуфер. Ну і зараз виключені всі ефекти. Відповідно, зараз також буде звучати тільки дві ці колонки і сабвуфер. Е, ну, звичайно, якщо це будуть фільми чи там ігри з п'ять і один звуком, тоді без всяких ефектів будуть звучати всі колонки. Е, буде працювати п'ять і один, скажімо так. Е, ну, як бачимо, звук можна пультом регулювати, можна цим колечком. Ну, камера зараз передає, що ці всі індикатори мигають, хоча насправді вони не мигають, а просто світяться таким оранжевим кольором. Пульт, скажімо так, дуже зручний, скажімо так, тут мало кнопок, але є все необхідне. Вибирати можна вихід, зразу тут чи оптичний, чи цифровий, тобто чи коаксіальний, чи аналоговий, все тут можна вибирати. Звук, ефекти. Також тут можна задавати рівень гучності окремих каналів. Наприклад, зараз бачимо, можна задавати гучність тільки сабвуфера окремо. Тобто жмемо на цю кнопку Level і вибираємо, чи ми задаємо гучність окремо якихось конкретних колонок. Зараз бачимо гучність повністю всієї системи. Так, ну що в загальному можу сказати про цю акустику? Працює добре, в основному, я б сказав, відповідає своїм характеристикам, навіть по потужності. Для кімнати повністю достатньо, ну, навіть не думаю, що хтось буде слухати на максимальній гучності. Так, я протестував цю систему, скажімо так, і кліпи з звуком п'ять і один, також фільми з звуком п'ять і один. Також звичайна музика в форматі стерео, YouTube також, що можу сказати? У фільмах це взагалі ідеально звучить звук п'ять і один. Ну, музика також нормально звучить, я якихось, скажімо так, недоліків не побачив. Дехто каже, що все-таки ці Ці колоночки трошки, скажімо так, погано забезпечують середні частоти. Ну, я не знаю, я не такий аудіофіл, але сказав би, що ну, для мене нормально. Сабвуфер справляється, я б сказав, на сто відсотків. Звучить дуже добре. Е, так, великий вхід цієї аудіосистеми є оця консоль. Е, тому що, як правило, скажімо так, переважно такі п'ять і один системи мають тільки сабвуфер, до нього вже всі колонки підключаються і, відповідно, керування здійснюється через нього. Скажімо так, якщо є пульт, він працює через нього. Як бачимо, тут є ще додатково ця консоль. Відповідно, скажімо так, тут є декодування, багато режимів, ефектів, скажімо так. Тобто, відповідно, перевага така, що можна її поставити окремо від сабвуфера. Так, щоб пульт нормально працював. Також тут є два такі три і п'ять роз'єми. Один це вихід для навушників, а інший це вхід ау екс. Тобто сюди можна підключити музику, наприклад, з телефона, плеєра чи іншого пристрою. Сюди її безпосередньо виводити. Це також, скажімо так, є великий плюс. Ну, як бачимо, всі колонки і ця консоль мають такі прорезинені ніжки. Все, я б сказав, так досить гарно зроблено. Хоча ця система, не знаю скільки років, вже точно як мінімум десять років випускається, можливо і більше. Ну і я б сказав, все-таки вона є ще актуальною. Ну, можливо, хтось скаже, що вона застаріла, але я так не вважаю, тому що, скажімо так, саундбари, вони мають свої, скажімо так, недоліки. Багато саундбарів вони не забезпечують повноцінний п'ять і один звук, а тільки, скажімо так, віртуальний, тому що саундбар, як правило, має тільки одну панель і збоку сабвуфер. Е, є саундбари, звичайно, що мають ще задні колонки, які підключаються, для прикладу, по якомусь бездротовому зв'язку. Е, але це, скажімо так, як правило, також або неповноцінний п'ять і один звук, або якщо і повноцінний п'ять і один звук, е, то все одно ця, скажімо так, центральна панель, як правило, ну, не забезпечує настільки якісного і гучного звуку.
Ну, можливо, хтось зі мною не погодиться, якщо є якісь тут спеціалісти, будуть дивитися це відео, пишіть, коментуйте, хто, в принципі, хто, хто що порадив щось, наприклад, якусь кращу систему за ті гроші, яку можна використовувати, скажімо так, із комп'ютером, і музику слухати, і фільми, і також до телевізора підключати, щоб і п'ять і один звук підтримувала. Тобто, хто що може порадити, в кого є якісь ідеї, пишіть, цікаво буде послухати. Також, в кого є якісь питання, пишіть, коментуйте, постараюся по можливості всім відповісти. В загальному це все. Підписуйтесь на канал. Тут я роблю на цьому каналі різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого, як правило, куплені в популярних інтернет-магазинах. Також розказую, якщо появляються якісь акції та знижки. Так, що ще хотів не додати, бо я так порівнював трошки з саундбарами, так як зараз дуже популярні саундбари, їх багато. Звичайно, можливо, система має певний недолік порівняно з саундбарами, тому що, скажімо так, підключити її, можливо, трошки не то, що підключити складніше, в кого обмежено місця. Звичайно, ті всі кабеля, скажімо так, якось треба підключати. Я це так підключив, скажімо так, тимчасово, щоб це все попробувати. Як воно працює, звичайно, я буду це все підключати зовсім інакше. Ну, скажімо так, це такий маленький недолік, в кого мало місця. То, звичайно, саундбар можливо буде купити актуальніше, в кого дуже мало місця. Ну, але ця система, я б сказав так, значно дешевша і забезпечує, скажімо так, кращий звук. Ну, скажімо так, як для мене взагалі трохи дивно, чому всі виробники пішли тим шляхом, що вони не удосконалюють, наприклад, такі системи. Я вважаю, якщо би до цієї системи додати, наприклад, ейч ді ем ай вхід, додати Bluetooth, можливо, чуть-чуть покращити ці колоночки, то вона би взагалі була ідеальною. Але чомусь виробники пішли іншим шляхом, виробляють, скажімо так, роблять активно саундбари.
Ну і, скажімо так, звичайно, ця система не підтримує сучасних форматів, скажімо так, Dolby Atmos. Тому це також недолік. Хоча, можливо, дуже мало фільмів зараз йдуть з таким звуком Dolby Atmos, але все-таки з часом, думаю, технологія буде розвиватися. Тому це також, можливо, недолік цієї системи.